Вітаю вас! Я дуже уважно читаю всі коментарі, за які дуже вдячна вам, і за критику теж вдячна. Кожна думка має право на існування. Але все ж таки хочу вам нагадати, це для тих, хто дуже скаженіє від того, що буцімто я навмисно дурю народ. А то ще був такий хід, мене питали, на кого я працюю, скільки мені платять за те, що я кажу те, що треба казати, що я співробітник СБУ, ну таке інше. Мене, звичайно, тішить, що у людей така бурна фантазія, але нагадую, я не політик, я не воєнний експерт, я не аналітик, і я навіть не фахівець з психології. Я лише читаю карти Таро. Я задаю питання і читаю те, що мені відповідають карти. Розумієте, і це нормально, якщо бувають розбіжності між тим, яку відповідь я отримала від Таро, і між реальними подіями. І знаєте, мені б дуже хотілося знати хоч одне ім'я тієї людини, от яка б володіла будь-яким методом передбачення, була б абсолютно точна і ніколи б не було помилок чи хибних тлумачень. Та ну ж тому, от, шановні, щоб образити мене, знаєте, треба володіти неабияким хистом, знаннями, ерудицією і культурою. Майте все ж таки здоровий глузд, і я не остання інстанція, яка видає найточніший прогноз. І я ні на кого не працюю. Мені просто подобається показувати людям те, що я можу прочитати з Таро. Ну, я надіюсь, ми порозумілися. Ну, а кого я все ж таки так дуже дратую, то нагадую, що я нікого не тримаю на своєму каналі. На YouTube просторах безліч тарологів, які можуть задовольнити найвибагливіших слухачів і глядачів. Впевнена, що ви мене зрозуміли. Ну, чим ближче до перемоги, тим більше мене турбує питання, та й вас теж, якою все ж таки Україна буде після війни. Що б там би не коїлося зараз на наших землях, що б не було там на окупаційних територіях. Я знаю, там у людей жахи не тільки з карт Таро, мене багато родичів на окупаційних територіях. Я знаю, що там коїться, але, любі мої, то все пройде. Трішечки терпіння. Ну, нічого не зробиш. Тільки таким шляхом ми йдемо до перемоги. Тож подивимося, яка Україна буде після війни. І перше питання в мене буде, що зараз? Ну, от, не що було, а от що це зараз робиться?
Ну, як я вам і казала, що Україна проходить період переродження і очищення. Подобається нам це, не подобається, але це є факт. Був такий собі затяжний період, коли Україна втратила значення і авторитет, і на міжнародній арені. Це ось башта і шістка жезлів, так? Це втрата авторитету. Коли країна руйнувалася зсередини, башта і десятка кубків, це тут як народ України. Корупція набрала небувалих обертів, зрадництво стало майже нормою. І в Україні ситуація як нарив назріла вже давно. І от це той кінець світу, от який зараз коїться, так, який наближався рукотворно. Це не природний катаклізм, звичайно, це все і нашими руками, і руками тих країн, які поряд. Все це прикро, але так це і є, це і є та правда. Криза наростала в Україні тривалий час і стався вибух. Ось, башта, бачите? І це у певному сенсі кара через те, що було до того. Башта – це як санітар еволюції. Настав час очищення від застійливих ситуацій в країні, від всього, що заважало росту. Ну, звичайно, мало хто сприймає це очищення з захопленням, і ніхто з того нещасливий не є, ну, але ж іншого шляху немає. Передивіться історію. Всі країни, які не розвивалися, які були продажними, вони в ітогі все рівно все скінчалися війною. Це так всесвіт влаштований. Так? Один період життя змінюється, інший настає, і все це відбувається дуже швидко зараз, а тому і дуже не безболісно. Так, це як швидкі пологи, <laughs> так, да? Стрімкі пологи. Стався кінець існуючої ситуації під впливом зовнішніх сил. І це для країни, для нашої було геть несподівано, болісно і все, що з цим зв'язано. Тобто, що зараз? Це рушиться один період, кінчається, і народжується другий період. Ну, тоді ж таке питання, що ж буде вже ж нарешті з тією Україною після війни?
Такий розмах, такий оберт хотіла набрати, а по картам бачу, що я обійдуся цими шістьома картами, бо тут все сказано. Після війни настане час великого прозріння. Ось, бачите, луна, так, висвітлиться темні, затягнуті павутинням місця, де коїлось безладдя, беззаконня. Та ми вже починаємо це вже спостерігати, так, боротьба з корупцією, це вже як вже починається висвітлення отих темних місць. Будуть труднощі і перешкоди, і не відразу буде зрозуміло, де собака зарита. Але вже за ниточку потягнуто, і на світ будуть з'являтися факти, події, люди, які, знаєте, як відкриють очі народу України. Ось луна і шістка мечів поряд. Розумієте, я ж не читаю кожну карту окремо, я їх читаю загалом. Це, знаєте, це як побачити речі такими, які вони є, і йти від противного, те, що не прижилося, те, що зруйновує нас як націю. Так? Оці три карти вказують на міжнародні зв'язки, перехід в новий стан. Ну, я так розумію, це вступ в ЄС, НАТО чи інші якісь об'єднання. Це все для України буде неминуче. Міжнародні зв'язки, робота у сфері науки, інноваційні технології, електронні якісь комерції, створення баз даних – все це співпраця з іншими країнами. Оце все читається як владика заслуженого успіху. Гляньте, була луна, да, це невпевненість, страх, жахіття. Ми від тої луни йдемо і йдемо до миру, до Всесвіту, до розуміння, як створюється все на цій землі. Так? Для України будуть вільнодоступні майже всі країни світу. Україна повністю зміниться. От зараз країна стікає кров'ю, а попереду іще не менш болючіший період змін, і нам треба буде звикати до інших норм і законів. Ну тут нічого не вдієш, це шлях до цивілізованого світу, по-другому не буде. Так? Ну, це такий, знаєте, маленький приклад. Ну, якщо не можна палити в публічних місцях, так, то буде за це платити штраф, а не так, як у нас все для картинки. Так? І якщо за песиком треба на тротуарі прибирати, то це і нас на те чекає, і ми так повинні поводитися, і оселю свою в чистоті тримати, тобто те, що зовні знаходиться. Да? Ну, це як малесенький приклад. Бо все ж таки, знаєте, є така доля свинячої вдачі у нас. Є таке, чого тут скривати, все це є. Ну, це таке, знаєте, малесенький приклад. Насправді все ж то починається з маленького, так?
І це те саме свиняча вдача, така у нашій владі є. Закони будуть мінятися, і не завжди вони будуть нам на користь, якби. Але це все із-за нашої необізнаності. Це від того, що не тільки прості люди чогось не розуміють або не вміють прочитати те, що написано дрібненькими літерами. Але ж, розумієте, і у владі, і у керівників нашої країни немає такого досвіду керування цивілізовано, так? І таких знань немає, аби жити цивілізовано і при цьому захищати кожного українця. Так? Тож зміни у владі теж будуть. І дуже серйозні, і кардинальні. І я так думаю, що можливо інспектувати нашу країну, от як з приводу цих корупцій, так іноземці інспектують країну, то це буде не тільки з приводу корупції. Це торкнеться і охорони здоров'я, і майже всіх сфер життя. Нічого в нашій країні не буде десь завуальовано, заховано. Це зараз так. Побачите, все це буде вспливати зовні, одне за другим. А потім уже буде страшно і боязко коїти якесь беззаконня, тому що це вже, знаєте, буде виноситися на міжнародний рівень. Отак. Що тут іще? От мир, світ, це карта така, знаєте, вона запоморочлива. І вона от остання випала, тобто всю пітьму Україна пройде. Карта Всесвіт – це безперечний успіх у всіх сферах, це щасливе завершення ходу будь-яких подій, це апофеоз, це істина, спокій, досягнення мети. Україна отримає дуже потужні міжнародні зв'язки, і це дасть багато можливостей і різноманітність перспектив. <laughs> Після цієї карти, ну, розклад взагалі можна вважати завершеним, бо кращої відповіді варто очікувати, так, на моє запитання, що чекає Україну в майбутньому після війни. І мир – це, ну, сама найкраща карта. Так мені хочеться от розкрити і підтвердити, <laughs> знаєте. Так, і ще тоді три карти я хочу взяти і подивитися. Зовсім недавно в якомусь розкладі от також випали поруч два тузи, і я вам казала, всі козирі на руках. Ну, ось, бачите, витягнула ще три карти, <laughs> доповнити оцю карту Всесвіт, і мені те саме кажуть, у вас всі козирі на руках. Ці карти ось після башти, луна і ось Всесвіт.
Кажуть, пройдете крізь вогонь, воду і мідні труби, і не розтратите наснагу і жагу до вільного, щасливого життя. Це як нагорода за стійкість. Туз пентаклів, ця карта називається «Земні радощі». Ну, чого ж нам ще тоді бажати, так? На цьому це вже точно закінчу. І заявляю самим відчайдушним скептикам: в Україні дуже велике майбутнє. Ми з вами це побачимо, а діти і внуки будуть жити в Україні, яка народжується ось буквально на наших очах. Я вам дякую за увагу.